Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 170 підручника «Алгебра 7 клас» Олександра Істера. І у нас задачка. В автопарку вантажівок у 6 разів більше, ніж легковиків. Скільки легковиків в автопарку, якщо їх разом з вантажівками налічується 91? Так, за алгоритмом нам треба щось позначити через х. Пам'ятаємо, що через х ми позначаємо те значення, що взагалі про нього нічого не відомо. Давайте читати перше речення. В автопарку вантажівок у 6 разів більше. Тобто про вантажівки нам відомо, що їх у 6 разів більше. А про легковиків, скільки їх, у нас нічого не відомо. Тому через х будемо позначати легковики. А я коротко напишу розв'язання і пишемо нехай х, це у нас легковики. Легковики. Тоді У 6 разів більше. Пам'ятаємо, що У в – це множення або ділення. Якщо у нас більше, значить множення. Тобто нам х треба помножити на 6. Тобто 6х це у нас буде вантажівок. Все. Пам'ятаємо, що в таких задачах є три самих головних елементи. Нехай тоді складаємо рівняння. Начебто вже все визначили. Знаємо, що разом їх 91, тому спокійно можемо складати рівняння. Складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Розумію, рівняння, розв'язання у мене майже все так само, але я озвучую, <laughs> тому пишіть повністю. Це вже у мене, як кажуть, звичка. Можливо, погано, можливо, гарно, але мені так швидше. Складаємо рівняння. Х разом це додавання х плюс 6х дорівнює 91. Не знаю, як вам, а я дозволяю своїм учням скорочувати, але так, щоб було зрозуміло, що вони мали на увазі. Тому одна буковка, <laughs> це, звичайно, не зрозуміло, але є такі нюанси. Якщо ви можете щось скоротити першого, другого розв'язання там і так далі рівняння, то, звичайно, це, як кажуть, підготовка до майбутніх лекцій. Додаємо. Пам'ятаємо, що у нас одиничка, так, біля х 1 плюс 6 це буде 7. 7х дорівнює 91. Прекрасно.
Пробачте. Так. Значить, у нас х невідомий множник, х дорівнює, так, дорівнює 91, треба поділити на 7. Так. Отже, ділимо 70 і 21, тобто це буде 10 і 3, тобто 13. Х дорівнює 13. І що це ми знайшли? Значить, скільки легковиків в автопарку? Ну, те, що нам, а через х ми позначали легковики. Тобто це і треба було нам і знайти легковики. Це і буде розв'язок відповідь. 13 легковиків. Ви також можете по дужках записувати автомобілі, все, що від вас залежить, звичайно, від вашого вчителя, все, що він хоче. Мені саме головне показати, як воно розв'язується, короткий спосіб, а ви вже будете підлаштовувати під своє. Дякую за увагу.